Друзі, привіт! Сьогодні мова піде про типи приєднання вентилів балонів та перехідники. Постало таке питання на сьогоднішній день з насиченням українського ринку закордонним обладнанням європейських та американських стандартів. Е, У нас є по наявності представлений на сайті тип приєднання Поло, К Л Ф та Шел. Також із цих переходи є в зворотньому та іншому виді. А також до вашої уваги хотів би акцентуватися, що може деякі позиції не будуть представлені у нас на сайті. Ви можете звертатися за номером телефону, указаним нижче під відео, а також на нашому сайті. Всі номера телефону прив'язані до месенджерів популярних.